Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі, і сьогодні я поділюся з вами легким та смачним рецептом салату Цезар. Спочатку маринуємо м'ясо. Для цього нам потрібне куряче філе, італійські трави, сушений часник, копчена паприка, сіль та соєвий соус, і також шматочок фольги. Беремо філе, додаємо до нього соєвий соус та усі спеції. Усе добре перемішуємо, викладаємо на фольгу, замотуємо, викладаємо наше філе у форму та у духовку при температурі сто вісімдесят градусів на сорок п'ять хвилин. Витягуємо філе та даємо йому повністю охолонути. Готуємо соус. Для цього нам потрібно яйця, пармезан, діжонська гірчиця, лимонний сік, часник, сіль та олія. З'єднуємо всі інгредієнти, окрім олії. Пробиваємо погружним блендером і додаємо олію. Соус повинен стати густим. Беремо листя салату, сухарики, помідори чері, перепелині яйця та пармезан. М'ясо нарізаємо, ось таким воно вийшло після випікання. Всередині дуже ніжне та соковите.
Нарізаємо філе невеликими шматочками. Викладаємо м'ясо на попередньо промите та просушене листя салату. Добавляємо до салату нарізані перепелині яйця. Також нарізаємо помідори чері, ставимо зверху. Поливаємо наш салат соусом. Та натираємо пармезан на дрібній терці. І додаємо сухарики. Салат получається дуже смачним і буде чудовим доповненням вашого святкового столу. Перелік усіх інгредієнтів ви можете знайти в описі під відео. Дякую за перегляд, па-па!